Прихистити і разом зимувати. У Миколаєві цими вихідними проходить акція з прилаштування безпородих вуличних тварин. Тут і котики, і собачки можуть знайти собі люблячого господаря. Це Аня. Сьогодні вона разом зі своєю мамою забрала у нову домівку тримісячне цуценя дівчинку. Каже, до появи собаки готувалися відповідально та старанно.
Вирішили взяти, тому що вона нам дуже сподобалась і тому що наших молодших друзів потрібно в цей час підтримувати, так як і людей. Отримали солодкий подарунок, ласощі, іграшку.
Такі акції з прилаштування тварин у Каштановому сквері волонтери організації «Друзі поруч» проводять вже не вперше. Мета сьогоднішнього заходу – знайти будинок для п'ятдесяти безпритульних собак та котів. Перед виставкою активісти провели усім хвостикам обробку від паразитів та бліх. Деяких навіть встигли стерилізувати та вакцинувати. За першу годину господарі з'явилися у дванадцятьох чотирилапих.
Вони не будуть мерзнуть, по-перше, їх не з'їдять другі собаки, не потравлять люди. І саме головне, що вони не стануть бродячими стаями. Ми, наша, наша місія – убрати з вулиць бродячих собак.
На виставці миколаївці могли не лише знайти нового друга, а й отримати консультацію спеціалістів та всі необхідні для утримання тварини речі.
У нас багата підтримка, багато яких організацій, ЮПАФ, Єлена Бардан, ЮЕнімал, це от англічани привезли одежду, навіть одесити, ресторан «Облака» передали нам для наших людей, які беруть собак, такі смаколики, кожному по тортику. І ми все пояснюємо, ну трошки таки вводимо культуру, що таке цуценя, це не просто підібрав там, по-моєму, якимсь борщем, там, а як правильно, <laughs> як положено. Вот.
Загалом за кілька годин акції жителі Миколаєва прихистили двадцять хвостиків. Волонтери переконані, про всіх прилаштованих тварин добре дбатимуть та любитимуть їх. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «Март» для єНовин.